Хочу більш детальніше розповісти взагалі, що це за служба і що вона, які функції вона має виконувати. Отже, офіцери служби освітньої безпеки – це не охоронці на школах, а фахівці з питань безпеки в освітньому закладі, який співпрацює з усіма учасниками освітнього процесу задля створення безпечного середовища для дітей. Основним, до основних функцій його буде належати три: правоохоронна, наставницька та просвітницька. Що собою передбачає правоохоронна функція? Правоохоронна функція передбачає реагування на події згідно з чинним законодавством, контроль внутрішньої та прилеглої до закладу освіти території, запобігання негативним явищам у шкільному середовищі. А окрім того, вони будуть наставниками, які заохочуватимуть дітей до активної життєвої позиції. Також будуть сприяти національно-патріотичному вихованню та мотивуватимуть їх своїм власним прикладом. До просвітницької функції буде належати проведення тренінгів занять, інтерактивних уроків, зустріч з батьківським, з батьківською спільнотою та участю в педагогічних радах. Інспектор СОП упродовж навчального року нестиме службу безпосередньо в тій школі, за якою він закріплений. Поліцейський буде вживати заходів, спрямованих на попередження та усунення загроз життю та здоров'ю учасників освітнього процесу. Наприклад, поліцейський буде координувати пропускний режим, аби жодна стороння особа чи підозрілий предмет не потрапив на територію школи. Буде допомагати дітям вирішувати будь-які конфлікти мирним шляхом, проводити інформаційно-просвітницьку роботу з учасниками освітнього процесу, здійснювати заходи щодо попередження та виявлення негативних явищ у дитячому середовищі, наприклад, таких як булінг, вживання заборонених речовин, тютюнових виробів чи електронних сигарет, будуть інформувати учасників освітнього процесу про безпеку в кіберпросторі, підвищувати обізнаність дітей про ризики та небезпеки в умовах воєнного стану. Одне із завдань інспекторів СОП – формування культури безпеки в навчальному закладі. До цього процесу вони залучатимуть адміністрації навчальних закладів, батьківські комітети, учнівське середовище. Основна взаємодія відбуватиметься в межах школи. Метою є захист дітей в умовах повномасштабної війни та формування повноцінного безпекового середовища після її завершення. Також попередження правопорушень та зменшення їх наслідків серед дітей, підвищення обізнаності учасників освітнього процесу щодо безпекових тенденцій, формування культури безпеки, правосвідомості дітей, залучення їх до заходів національно-патріотичного виховання.
Ми взагалом на сьогоднішній день маємо забезпечувати заходи в сто п'ятнадцяти закладах освіти. Із них це двадцять п'ять закладів по місту Черкаси під управлінням патрульної поліції та дев'яносто закладів освіти на території Черкаської області, там де буде обслуговувати ГУНП в Черкаській області.
Е, Взагалі, е, філософія служби освітньої безпеки, от вона прагне до того, щоб е, відійти від е, старих методів е, залякування поліцейським дітей. Е, Коли м, взагалі по психології, коли там дітям розповідають про те, що не роби так, тому що тебе там поліцейський забере, дитина правосвідома, вона вже в свідомості своєму е, якийсь такий страх, боязнь до поліції. Ні. Зараз е, основне завдання національної поліції і основний критерій оцінки її – це є довіра громадян. А довіра громадян, ми хочемо по- розпочати формування її із е, наших дітей, для того, щоб вони виросли і вони були правосвідомими. Тобто ми хочемо, щоб діти довіряли поліції і не боялися звернутися з будь-якою своєю проблемою. Тому що зараз е, такі факти, як булінгу, е, вони є е, досить поширеними, досить поширеними в закладах освіти, і реально е, ми розуміємо про те, що це є ризик того, що діти друг друга цькують за те, що в когось там не такий одяг, хтось не так розмовляє, в когось, можливо, не такий колір шкіри, хтось, можливо, там кращі досягнення в навчанні має, хтось гірші е, там досягнення в навчанні. А тому е, ми хочемо е, налагодити, от іменно, щоб діти не боялися звертатися до поліцейського. Ну і також е, ми прагнемо до того, щоб е, у- ну, разом взаємодіяти як з дирекціями, е, так і з педагогічним колективом закладів освіти для того, щоб вжити максимальних заходів щодо забезпечення безпеки наших дітей е, та протидії взагалі вчинення правопорушень у таких закладах освіти.